Міжнародний валютний фонд визнав китайський юань однією з резервних валют свого кошику. Наразі в ньому американський долар, євро, японська єна та британський фунт. Після офіційної заяви юань приєднається до них вже наступного року. Директор-розпорядник М В Ф Крістін Лагард заявила: додавання юаня до валютного кошику – це визнання видатних реформ, що їх було запроваджено, і суттєвого відкриття китайської економіки.
The addition which have been conducted, of the significant uh, opening up of uh, the Chinese economy, of the uh,
Спираючись на фінансові, більш ринкові принципи, які використовує влада Китаю, аби рухатися вперед.
driven principles uh, that are being used by the Chinese authorities going forward.
Китай – друга найбільша економіка світу. Від минулого року Пекін частіше та наполегливіше закликав М В Ф визнати юань резервною валютою на рівні з американським доларом. Востаннє вміст кошику змінився двотисячного року, коли євро замінив німецьку марку та франк.